Да, знову пішов дощ. Так виє. Лапулечка моя не витримала, йде, мабуть, до мене. Зараз до мене прийде. Я тут понакривала все, щоб чисто було, а то вона пухнаста і. Ні, не йде до мене. Не знаю, де вона там. Ну, у нас там почався знову дощ. Ой-ой-ой. Вон що твориться. Ай-яй-яй. І виє як. Хорошо. Добре, що я після роботи півгодини посиділа на вулиці. Хоча було так жарко, у нас сьогодні дев'яносто. Я не знаю, скільки це буде в Цельсії. Ну, душно було, вологість велика. Але я так сіла в тіньочку, де нема сонця, і трошки вітерок був. Думаю, посиджу, мало ли, ввечері, мабуть, не вийду на вулицю. І точно. Хіба вийдеш? Я вчора після дощу вийшла, духота, не вистачає кисню. І, і зараз знову. О, це прямо дуже важко. Я не люблю літо за це. Жарко, вологість велика. Мені не вистачає кисню. Я тільки прийшла додому, і у нас оце там виє, чуть чи ні, на вулиці. Так давно дощу не було, прямо аж з вчорашнього дня. Вон видно, як дерева колишаться. І лапулечка сиділа в своєму доміку, а як почула це, і вилізла і дивиться. Має свій телевізор. А я прийшла з роботи втомлена. Лягаю, полежу, може, засну. Ой-ой-ой, як я вчасно прийшла додому. Вот это да! О! Який там дурдом починається. Боже, я тільки зайшла додому п'ять чи десять хвилин назад. Уже дощ пішов. О, і ще виє як. Лапулька. Та тобі все хорошо.